Фармадол. Забудь про головний біль.
Викрасти, перенавчити та виховати нових, правильних громадян. Це часи Другої світової війни та політика гітлерівської Німеччини щодо дітей на окупованих нею територіях. Історики збирають дані до цього часу, але достеменно відомо, що у німців було дві мети. Перша мета – це вивозити дітей на роботу як остарбайтерів, це були діти старшого шкільного віку. І також німці вивозили дітей до шкільного віку або молодшого шкільного віку для того, щоб їх германізувати. Для Гітлера, як і для будь-якого іншого диктатора, люди були перш за все ресурсом. Ресурсом, який допоможе вести тривалі завойовницькі війни. Тому людей потрібно було або народжувати в самій Німеччині, або викрадати. Сподвижником фюрера в його божевільних планах був чиновник Третього рейху та ініціатор найстрашніших експериментів Генріх Гіммлер. Це саме він у середині тридцятих років ініціював створення так званих будинків материнства – Лебенсборн. Там незаміжні жінки могли народжувати позашлюбних малюків, а далі їх виховували як істинних арійців. Але вже під час Другої світової війни саме учасники цього проекту Лебенсборн, вони брали активну участь у вивезенні і перенавчанні дітей, зокрема з території України, і їх подальшому онімеченню чи германізації. Таких дітей забирали у батьків силоміць, а якщо ті чинили спротив, їх розстрілювали. Самі ж діти мусили пройти серйозний відбір. Тих, хто його не проходив, відправляли в концтабори або так само вбивали. Окремі німецькі чиновники дивились на те, чи відповідає дитина нормам або параметрам справжнього арійця. Зокрема, повинен бути спеціальний колір очей, бажано блакитний, світлий колір шкіри, світле волосся. Дитина повинна бути фізично здоровою. І якщо дитина підпадала під ці параметри, то цю дитину спочатку близько чотирьох місяців навчали у німецькій школі, а потім цю дитину віддавали до німецьких сімей. Дітям змінювали ім'я та прізвище, виготовляли нові документи та робили все, аби вони не пам'ятали свого минулого. Їм розповідали в школах про велич Німеччини, про те, що задача кожної людини – боротись і помирати за сильну е, німецьку державу, за Третій рейх і за Гітлера, зокрема. І саме на це була направлена і німецька система освіти, і німецька пропаганда. Скільки саме українських дітей під час Другої світової війни депортували нацисти, встановити достеменно неможливо. Відомо, що з країн Східної Європи, які були окуповані Німеччиною, було вивезено близько двохсот п'ятдесяти тисяч дітей. Якщо говорити про українські території, то цифри дуже різні – від трьох тисяч вивезених дітей до п'ятдесяти тисяч.
Окрім тих дітей, яких гітлерівці вивезли, були й такі, кого унімечували на наших землях. Як правило, це були нащадки фольксдойча, тобто тих німців, які вже багато поколінь проживали на території України і за цей час встигли українізуватись. Однак за походженням вони залишались німцями. Як правило, такі родини, родини фольксдойча, перевозили в спеціальні окремі округи. Один з таких був створений в районі Бердичева, там проживало декілька тисяч фольксдойча. І там були створені окремі навчальні заклади для того, щоб м, нагадати дітям фольксдойча, що насправді їхня батьківщина – це Німеччина, що вони німці, повинні спілкуватися німецькою мовою. А зрештою жити, працювати і навіть померти заради Третього рейху.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.